nagany, czy wreszcie przeniesienia do innej części kraju. I wtedy ten sędzia się bierze do roboty i, i to czasem pomaga.
Іноді, в принципі, по відношенню до суд, до судді, який не хоче працювати, і ці справи лежать, наприклад, роками, то вдаються до менш такого болючого дисциплінарного заходу, що йому нагадують, żeby go nie przenosić, так? Або до, вдаються до, що, власне, або як покарання його переносять або в інший суд, який знаходиться в іншому місті, або в іншій частині країни, або йому оголошують догану, наприклад.
Nie, żeby go przenieść właśnie, to jest też taka kara dyscyplinarna.
Ну і це, як правило, діє. Є таким дієвим способом.
A upomnienie, upomnienie czy nagana skutkuje też tym, że jakby zawieszone jest na pięć lat podnoszenie wynagrodzenia sędziego w związku z nabywaniem tam stażu zawodowego, więc to też finansowo boli, tak?
Відповідно, це догана може виглядати у вигляді того, що на п'ять років він може бути позбавлений можливості підвищення і також в фінансовому плані, тобто його заробітна плата буде залишатися протягом п'яти років на однаковому рівні, він не буде...
I to też on, on chyba w tym, w tym czasie też nie może awansować do wyższego sądu, więc no, jest to dość przykre.
І, відповідно, він не може, скажімо так, бути призначений на якусь вищу посаду або в суд вищої інстанції, і це також діє.
Чи є термін е, призначення судді, чи е, судді призначаються пожиттєво?
Не, позитиво, позитиво.
Пожиттєво.
Пожиттєво, дякую.
Скажите,
Od razu, od razu na dożywotnio.
Одразу, одразу призначаються пожиттєво.
Одразу.
Так, одразу.
To, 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 to jest dobre jakby z punktu widzenia europejskich standardów,
Ну, з європей... за європейськими стандартами це, в принципі, дуже добре, якщо вони пожиттєво.
ale, ale też czasem okazuje się, że dajemy, że jak kiedyś mieliśmy ten czas, kiedy, kiedy przyglądaliśmy się, czy, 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 czy rzeczywiście sędzia się nadaje także od strony psychologicznej, kandydat się nadaje na sędziego, no to teraz jest, jest bardzo trudno, bo, bo jest pomyłka i to jest pomyłka na całe życie, tak?
Угу. Угу. Ну, так, якщо вже так.
Złego człowieka wpuściliśmy, bo on był świetny, ale się okazuje, że yy, my, my mamy nawet na to nazwę, tak?
Не так bardzo się.
Choroba łańcuchowa.
No.
Na sali no, zaczyna, zaczyna być panem świata, tak?
Ну, в принципі, з однієї сторони це добре, а з другої сторони, якщо раніше був час для того, щоб перевірити, наскільки ця людина надається на виконання обов'язків судді, то, в принципі, іноді буває, що ми можемо надати такі повноваження людині, яка, в принципі, до цього спочатку нам здавалося дуже добре, а потім виявилося, що не зовсім відбуває так звана ланцюг, цепна болезнь, в принципі.
Bo, bo, no, u nas sędziowie mają, mają łańcuch z orłem.
Цепна болезнь, коли, в принципі, суддя уявляє, що він вже цар Бог і е, керує всім на світі, відповідно, ланцюгова, тобто золоті ланцюжки і різні прикраси. А і, і, і власне,
скажите,
Мантия вот эта, да.
ну, мантія, так, яка вдягається, відповідно, він уявляє, що він вже цар Бог.
скажите два вопроса. Эм, насколько вообще э, стабильна на сегодняшний день судебная система Польши? Не собирается ли Польша реформировать свою систему?
Zamierza Polska wprowadzić reformę systemu sądownictwa?
И вот в связи с этим два вопроса. Первый вопрос.
Mhm.
Насколько я знаю, на континентальном праве Франции и Германии существует